Добрий день підписникам. Ось власник нашого рапіда. Приїхав на Хмельниччину. Придбали люди такого жеребця. Також мають свої коні. Познімаємо трошки. Ось приїхали на Хмельниччину. Ось мають ще такі коні.
Я подозрюю, що власник свої коні
Лошата.
до прокурора району.
Ось жеребець.
Там бумагу. Він каже, а то вже не тут
Також з Дібрівського кінозаводу.
Заберемо підом
Ось такий жеребець гарний.
Ми його два рази чи три запрягали. Йде нормально, конем. І так, купили і запрягали.
Мав він їхати на Болгарію, но, но не поїхав. Попав на Хмельниччину. Кобил, кобили, три кобилі поїхали, на Болгарію забрали. Вчора віддзвонювались, то вони тільки рушили з Польщі, вони вже тиждень забрали, то були в Борисполі в Києві.
Що, далеко вести? Тут? А то лацюкати ось шнурка мені, а тандера забрав.
Ось привезли, взяли коневоза
І от на тому ланцюжку вивожу на
і привезли рапіда. Будуть люди тримати його на Хмельниччині.
А я вон той карабін.
Як село правильно називається? Фа?
Пащіївка.
Фащіївка. А район який це у вас?
Ковецький, зараз мене.
Він, Віньковецький. Ну то.
Жом бачу, привіз хтось звідки. Що, Маркевич. А, є, свій, я думав, десь ти свій поляш.